Сьогодні ми маємо унікальну можливість відкрити таємниці Всесвіту і дізнатися про майбутнє. До нас завітала Ісіта Гая, майстер рейки, таролог і ченелер із потужним зв'язком із хроніками Акаші. Привіт, радіємо, що ти з нами.
Діємо. Так, я рада буду.
Сьогодні ти допоможеш нам розширити свідомість і зрозуміти глибинні причини подій, що відбуваються у світі. Ми поговоримо про війну в Україні, про сценарій розвитку подій і про те, що чекає нас у майбутньому. До речі, чи отримувала ти послання від своїх кураторів і наставників, поки ми не бачилися, які би ти хотіла зараз передати моїм глядачам?
Зараз я війду в канал і протранслюю те, що мені хочуть сказати. А зараз на землі триває час переродження і відновлення енергії. А що стосується саме території України, в майбутньому це буде одна із центральних точок розквіту. Буде п'ять таких точок на планеті Земля. В ці точки будуть збиратися люди, а в них будуть активуватися енергії, і зараз ви побачите із Селаторта, як в точках активації енергії а, будуть виникати якісь стихійні біди. Елесанта. Дві точки – це Україна і Ізраїль, Елесанторта, Селаторта. В цих точках зараз дуже піднялася енергія, і тому там відбувається трансформація, але ситуація зміниться в корні до кінця поточного року, і ще деякі зміни будуть у дві тисячі двадцять п'ятому році. І ще буде три точки, які будуть проявлені. Ви побачите, що а, там почнуться стихійні лиха, і в цих точках також підніметься енергія, але в майбутньому це буде новий, а, новий едем, І також готується нова хвиля трансформації на наступних два роки. Ла Сорта. Для людства буде чимало сюрпризів, і також ваше правління, ваші держави і Лекнасуалта готують інсценування вторгнення інопланетян у дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять сьомому роках в цей період. А ви побачите, як буде відбуватися це інсценування. Але ми знаходимося тут, поруч з вами, і багато наших представників у втіленні. І Ласанта, і ті представники, які у втіленні, вони отримують інформацію і зможуть допомагати на землі і робити цей перехід більш м'яким. Ми дякуємо вам.
Дуже цікаво, як буде виглядати це інсценування вторгнення інопланетян.
А це почнеться в Америці. А, і це буде одночасно в, де, в декількох то-, точках земного шару. Ви зафіксуєте це в Америці, ви зафіксуєте це в Китаї, а це буде зафіксовано в Росії. Е, не класунто, і це буде зафіксовано одночасно, це будуть показувати по камерам. Це велика, велике інсценування, і технологія для цього інсценування вже створена. Ви маєте розуміти, що це е, велика небезпека, яку вам будуть нав'язувати, що це проблема, що це небезпека для того, щоб е, утворити єдине правління всіх країн. Але ви маєте слухати тільки своє серце, не бійтеся, вам нічого не загрожує. Всі катаклізми, війни, які створюються на вашій планеті, зараз створюються певними людьми. Це великі соціальні експерименти для того, щоб винищити велику кількість населення людей. Але якщо ми розглядаємо рівень душі, то з рівня душі це певні душі, які мають переміститися в інший час і простір, на інший рівень. І зараз ваша планета знаходиться на великій зачистці і трансформації, і коли тут буде створений новий світ, лесорта, ви війдете в золоту еру, яка буде тривати чотири тисячі років. І срібна ера буде тривати чотири тисячі років, бронзова ера буде тривати дві тисячі років, і а, знову Калі-юга буде тривати дві тисячі років.
А з якою метою вони хочуть інсценувати вторгнення інопланетян?
А це контроль вашої свідомості. Ви вже зараз перебуваєте під контролем а, того, що вам нав'язують. І А зараз дуже багато людей на планеті Земля, і неможливо контролювати всіх цих людей. Ця глобальна небезпека, вона створить можливості для єдиного правління і єдиної валюти, і кожну людину можна буде легше контролювати. Вони розкажуть вам, що інопланетяни вам загрожують і що всі люди мають припинити війни і об'єднатися проти інопланетян, проти зовнішньої загрози. І вони будуть маніпулювати вашою свідомістю для того, щоб контролювати вас. А вони показали це в деяких земних фільмах.
Що би ви хотіли передати українцям?
Ви можете обрати шлях свого розвитку. Серед вас є дуже багато вчителів і світлих душ.
І ви можете будувати новий Едем вже на території України. І Секласента. Дуже багато янголів втілено зараз серед українців. І Нексарта, і багато представників Галактичної Федерації також тут. Коли ми хотіли вам допомогти, це неможливо зробити зовні. Ми не маємо права втручатися зовні, що б не відбувалося на землі. Але з різних планет були відправлені представники тут на землю, які допомагають зсередини. Вони виступають як вчителі, роблять нові технології, які будуть екологічні для планети. А також з'являться нові політики, які а, зможуть допомагати людству. Ви будете бачити, як соціальне коло змінюється, і в Україні також буде дуже багато змін на всіх рівнях і на протязі наступних п'яти-шести років.
Яким буде закінчення війни в Україні і коли воно може статися?
Війна почалася несподівано, не і так само несподівано вона закінчиться, просто підписання домовленостей буде достатньо, і війна припиниться. Кесеорта. Ці домовленості, вони вже існують, ці папери, вони існують. І диктусента. І частина паперів буде підписана вже до кінця поточного року. Лесоаклетарта. Частина паперів буде підписана в наступному році.
Що чекає на Україну після війни?
Буде глобальне відновлення. Ви побачите, як прийдуть деякі фінансові потоки, які будуть вкладати в будівництво України, будуть певні люди, які будуть вкладати в будівництво, буде розвиватися нові галузі промисловості, українці будуть навчатися військовій справі, і Україна буде виробляти дуже багато зброї в першу, в перший час. І лесарта. І потім Україна обере інший шлях, Туксуарта Санта. Вона буде розвивати інші галузі, не воєнну, згодом, але це відбудеться через, ще через десять років. І в Україні про, до України прибуде дуже багато вчених з різних країн світу, і тут будуть впроваджені і вироблені нові технології.
Україну?
Це неможливо.
А в майбутньому Україна буде мати завжди таку зброю, а, що інші держави, будь то Росія чи інші, не зможуть нападати. Санта. Також будуть створені певні умови, завдяки яким жодна країна не зможе нападати на іншу. Сантусан. Це буде стосуватися не тільки України, а й інших країн держав.
Що ви можете сказати про зміну клімату та його вплив на майбутнє людства?
Ці зміни, вони принесуть повну трансформацію в вашому житті. Це великі кліматичні зміни. Полюса на вашій планеті змінюються. Це переміщення полюсів. І ви побачите, що буде змінюватися температура повітря, температура води, температура землі. В європейських країнах буде ставати тепліше, в азіатських холодніше. Африка, вона піде від засушливого клімату в більш вологий тропічний клімат. В деяких частинах Європи буде велика засуха і підійде вода. Але люди почнуть пристосовуватися до нових умов. А також вас чекає ряд землетрусів з дві тисячі двадцять п'ятого по дві тисячі двадцять сьомий рік планетою пройде цілий ряд землетрусів. Ви маєте приготуватися до цього.
Як приготуватися?
А коли це буде відбуватися, ваша, ваша свідомість має бути в спокої, ви маєте бути в медитації. Никласанто. А ви маєте напрацювати внутрішнє вміння, коли відбувається негативна подія, ви маєте входити в медитацію. І лесаутоктарта. Ви не знаходитеся всередині цього фізичного тіла, ви знаходитеся зовні. Ваша духовна структура знаходиться зовні, це тіло знаходиться всередині вашої духовної структури. Інлесанта, якщо в медитації ви виходите за межі свого тіла, саларта, ви можете взяти енергетичними руками своє тіло і оберігати його під час будь-якої катастрофи, землетрусу. Так само ви можете взяти тіла своїх близьких і рідних есартента і створити їм безпечні умови.
Що ви вважаєте найважливішим для людства в цей час?
Лаукета. Віра, звичайно, ви маєте вірити, кісао, тісанта. Ці просвітлені душі, які втілювалися на землі, і вони втілені зараз, вони вчили вас вірі. Лакнасанта. Якщо ви вірите в це, це просто існує. Десалауторта. Існує все, у що ви вірите у вашому світі. Кисаларта. Якщо ви перестанете в це вірити, воно перестане існувати.
Що б ви могли сказати нам про знання і мудрість древніх цивілізацій? Можливо, ми б чимось скористалися.
Ла аура. А ви маєте зрозуміти, що все являється єдиним. І нектесалорте санта. Кожна цивілізація проживала свій шлях від народження до смерті. І не сата. І ці дві точки від народження до загибелі цивілізації – це такий самий шлях, як шлях однієї людини від народження до смерті. Кисаланторта. В точці народження людина починає готуватися до смерті, і вона готується все своє життя. Кілетарта. Ви наче підігріваєтеся на такому повільному вогні. Ваші кістки темніють, вони карамелізуються всередині вашого тіла. Ви готуєтеся в прямому сенсі цього слова. Ла аотерта. Ви готуєтеся, як овочі в каструлі, до виходу, до смерті. І несаота, ви проживаєте різні емоції, різні моменти, і так само проживають цілі цивілізації. Есаокторта. І потім ви зникаєте. І коли це приготування відбувається, ви напрацьовуєте тут на землі нові якості, нові риси і сартанта, і потім ви переміщуєтеся в інші простори. Дектесазорта, ви не можете використати нічого з того, що було, і можете використати все. Не тарта. Пам'ятайте, що знання всіх цивілізацій, вони знаходяться у вас. І лаусентарта. І коли ви хочете це пізнати, вам треба віддатися процесу приготування. Кесата. Ваша ціль, справжня ціль – це вийти з реінкарнації, маючи просвітлену свідомість. Кисалантерта. Коли ви заходили в реінкарнацію, а ви думали, що це буде одна реінкарнація, і ви зможете за одне втілення прийти до просвітлення свідомості. Килесанторта. З вами відбувається багато подій. І коли наприкінці життя а, підходить година смерті, еласорта, ви маєте відпустити ці події, відпустити емоції.
І відчути блаженство, відчути любов в цей момент. Еларта та санта. І тільки цей момент важливий, ви народжуєтеся, щоб приготуватися до цього моменту, найвищого моменту, звільнення від фізичного тіла, від фізичної форми і повернення в божественну форму. Саатус.
Чому більшість людей помирають в муках і стражданнях?
Гітлантуарта, вони не використовують час для приготування до смерті. Вони не, не використовують це знання. Енектаорта. Вони не розуміють, що головна ціль життя – це смерть. І всі події – це просто підготовка до смерті. Вони не використовують це. І не сарта. І коли смерть приходить, вони не готові, вони не готові помирати, вони страждають, тому що розуміють свою неготовність. І не сартанта. І вони народжуються знову, і знов а вони втрачають шанс підготуватися. І це відбувається знову і знову і знову. Киселартанта. Ви маєте зрозуміти, що таке смерть, коли ви помираєте, еклаторта, ви скидаєте з себе ілюзію. Що таке ілюзія? Це а, фізичне тіло, і це все, що є на фізиці. Киселорта. Ілюзія завжди змінюється, ваше тіло змінюється. Киселанта, істина незмінна. Якби а, це була істина, ваше б тіло не змінювалося, ви б не змогли його покинути, тому що воно не міняється, воно істинне. Де алаорта, і у вас є таке істинне тіло, тонке тіло, а яке не змінюється. Лесорта – це ваше енергетичне тіло, яке є божественним, воно не змінюється. Кителанта, ваше енергетичне тіло збирає інформацію, але воно не змінюється. Китесерта, і коли ви помираєте, коли ви повністю готові до смерті, і ви помираєте з посмішкою, ви скидаєте з себе ілюзію, ви скидаєте фізичне тіло і сарта, і в своєму енергетичному тілі ви повертаєтеся в істинне світло. І ласарта, і там а, ваше енергетичне тіло перезавантажує через світлові потоки весь досвід до монадної групи.
Чи правда, що останні думки перед смертю впливають на те, ким ти будеш потім і де ти будеш потім?
Звичайно, це те, що ми вам говоримо, що найголовніша ваша задача – це підготуватися до смерті. В останні моменти перед смертю ви маєте відчувати любов, ви маєте відчувати насолоду, келасарта, ви маєте відчувати, що неважливо, в якій ви знаходитесь формі, неважливо, в якому ви знаходитесь місці. Кесарта, ви завжди в любові, ви завжди в світлі, ви завжди були любов'ю і світлом, і це є істина, і в цей самий останній момент ви маєте скинути з себе ілюзію і побачити, що ви є просто любов, ви є просто світло.
А як стати тим світлом і любов'ю?
Латорта, вам треба практикувати, індосоати, вам треба практикувати медитацію. І диктосарта, вам треба закривати очі і виражати намір.
Лауторта. Я дозволяю собі звільнитися від ілюзії. Я дозволяю собі підготуватися до виходу в світло. І коли настане той самий момент, я дозволяю моїй душі вести мене в той самий останній момент, я дозволяю моїй душі відкрити моє серце, еласата, і я дозволяю любові прокинутися, і я дозволяю любові прокидатися в реальності кожного свого дня. Ентесаотірата. Вам треба висловлювати цей намір кожного дня. Вам а, треба витрачати всього одну-дві хвилини з закритими очима для того, щоб висловити цей намір і відчути енергію в своєму серці.
Чи можливий фізичний контакт із вами?
Так, ми зараз з вами фізично контактуємо.
Я маю на увазі так, щоб ми вас побачили всі, не тільки Ісіта.
Ви можете побачити цей потік всередині себе. Ми так само передаємо інформацію всім людям на землі. І якщо ви будете готові, ви зможете це почути всередині себе. Це мудрість, яка доступна кожному. Ми – це е, вища свідомість, і тесарта – це колективна свідомість всіх е, душ, які втілені на планеті Земля.
На якій планеті ви переважно перебуваєте?
Ми не перебуваємо на планеті, ми є вища свідомість творців. Ми створювали багато світів. Ми є енергія життя і енергія смерті, енергія початку і кінця. Ми є те, що відповідає за пізнання, розвиток і спостереження. А ми відповідаємо за час і простір, і ми створили час, і класента. І коли ми створили час, ми перемістили світло. Елаторта. Ваш час, він схожий на коло, і він схожий на купол і спіраль, яка постійно крутиться під куполом. Час уповільнює світло. І коли ми взяли частину світла і уповільнили її, створилися, створилися матеріальні фізичні світи, фізичні планети, і там через фізичну матерію, через уповільнене світло, швидке світло почало себе пізнавати. І ласа орта. Ваша духовна структура, вона є швидким світлом, яке має божественну свідомість.
Частина світла уповільнила сама себе за допомогою часу як інструменту і сорта, щоб швидке світло могло пізнати цей досвід і зрозуміти свою структуру і суть.
На скількох планетах, окрім Землі, ще є життя?
О, Маката. Це безліч планет, це мільйони планет. І багато а, представників різних планет спостерігають за вами ззовні і відправляють своїх представників на втілення. Були прийняті певні домовленості, що всі, хто народжується на Землі, втрачають пам'ять, і вони не пам'ятають своє життя на різних планетах. Це дає вам досвід комунікувати між собою на рівних. Ніхто не вище, ніхто не нижче, ніхто не розумніше, ніхто не бідніше. Елаорта. Ви просто люди, тут ви всі просто люди. І сакторта. Якби зараз всі представники інопланетних цивілізацій згадали себе, вони б зрозуміли відмінності, ви б побачили, що розпадається дуже багато сімей, було б велике розділення в соціумі. Ми не можемо цього допустити. Ви маєте отримати весь спектр досвіду. І селерта. Але представники, які реінкарнували тут на землі з інших планет, вони мають можливість проявити свої вищі божественні якості тут на землі Лесерта, щоб допомогти представникам нижчих планет, які також реінкарнували. Тисеотерта. Земля – це певна площадка, де представники різних планет реінкарнують в однакових тілах і можуть ділитися досвідом між собою. І тесоанектесартента. Це неможливо в інших умовах, тому що жодна цивілізація не пустить іншу на свою планету. А тут на землі ви всі маєте однакові тіла і ви не маєте пам'яті, тому ви проживаєте глибокий досвід взаємодії, навіть утворюєте сім'ї.
Дякую вам. Це було надзвичайно потужно і цікаво. Дякую. Це було супер, Ісіта, як ти?
А я кудись відлетіла, але таке відчуття дуже прикольне. <laughs>
Ми відлітали з тобою, і це твій тембр голосу, який транслює цю інформацію, він такий класний, знаєш, і коли говорили про світло і про любов, і ти відчуваєш, що ти розслабляєшся, і ти вже відчуваєш, що ти є тим світлом, ти є любов'ю. Це так круто, реально. Ти часто з ними входиш в контакт?
А, так, вони мені транслюють, тобто я постійно, як правило, знаходжусь в каналі, вони мені підказують якісь моменти, а, наприклад, є знання, які вони мені а, дали про, про реінкарнацію, про те, що до просвітлення ми знаходимося в матриці. Матриця – це утроба Божественної Матері, це Божественна матка, матриця. І коли а, ми просвітлюємося, ми виходимо в світло, як ми народжуємося в істині.
І ми бачимо світло. І вони розказали, що ось реінкарнації і досвід, який ми проходимо, це такий самий досвід, який проходить дитина за дев'ять місяців. І вони дали мені нове знання про те, що а, ми проходимо три рівня: рівень а, істини, рівень світла і рівень темряви. І в дитини, згідно органам, спочатку розвивається істина, це серце, воно знаходиться всередині, потім розвивається світло, це голова, а, і потім розвивається темрява, це кишечник і нижні органи. І вони показали, що це дуже важливі моменти, ось ці, це є триєдинство, трискладова енергія. І ось трикутник, який ми знаємо, ось тут зверху це істина, а внизу світло і темрява, вони абсолютно рівні, вони однакові. І істина, а вона розчиняє дуальність. І вони мене так навчають, показують мені все на прикладі розвитку фізичного тіла, а як це проявляється в нашому житті. І згідно цим а, трьом параметрам, які уроки ми проходимо в нашому житті.
Слухай, так цікаво і неймовірно з тобою спілкуватися. Глядачі, я знаю, що ви так само відчуваєте і думаєте. Під цим відео пишіть все, що ви хочете запитати. А також, якщо у вас є запитання до кураторів Ісіти, теж, будь ласка, озвучуйте всі свої думки під цим відео. Наступного разу я обов'язково буду їх транслювати, запитувати у нашої прекрасної чарівної гості. На завершення ми давай скажемо про твоїх кураторів, тому що поки ми не бачились, у нас дуже багато нових підписників з'явилося. І для декого це просто буде новинка, те, що сьогодні відбулося в ефірі, хто не бачив нас рік-два тому. Тому давай кілька слів про кураторів і тоді вже будемо прощатися.
Куратори – це божественна свідомість, вони завжди кажуть, це ми, ми єдина свідомість всього, що є, ми світло і темрява, ми верхнє і нижнє, ми початок і ми кінець. І це енергія великої любові, і це енергія світла, і це вищі духовні вчителі, які допомагають нам, навчають нас відкривати наше серце і жити в любові тут на землі, незважаючи на важкі події, незважаючи на всі трудності, екзамени, які ми проходимо, вони вчать нас і допомагають нам жити в своїй істині і в своєму серці.
А нас наші космічні брати надихнули на створення активатора успіху.